Колеги, вітаю! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у випуску ми розберемо ситуацію, коли у ФОПа оновлені ключі, електронний цифровий підпис і наявний П Р Р О. Як діяти в такій ситуації, як оновити підпис е, у П Р Р О, дивимось у відео. Отже, ситуація у нас наступна. У нас є ФОП, який має зареєстрований е, П Р Р О, і, відповідно, у цього ФОПа закінчився термін дії ключів, ключі нові він отримав, а що ж робити далі? Дивимося відео. Отже, для початку, друзі, нам потрібно повідомити податкову про те, що у нас відбулася зміна наших ключів. Відповідно, ми будемо застосовувати знайому уже нам форму п'ять П Р Р О. Відкриваємо в конкретному місяці, коли у нас відбулася ця зміна, натискаємо «Створити», сортуємо собі по формі і ось тут друга зверху знаходимо нашу форму п'ять П Р Р О і, відповідно, створюємо. Далі дату зазначаємо, відповідно, дату подання, можна сьогодні, номер один, наприклад. Далі у нас будуть наші дані про тому, у кого, про того, кому делеговано право підпису електронних документів. Зазначаємо прізвище, ім'я по батькові, відповідно, це та людинка, в якої оновилися ключі, ми собі можемо звідси скопіювати, якщо воно співпадає. Зазначаємо податковий номер, вказуємо відповідно, тут не зазначимо, не можна скопіювати. Далі, наступне поле – це ідентифікатор ключа суб'єкта господарювання. Е, найважче з усіх полів, яке у нас тут є. Де нам його знайти? Для того, щоб знайти ідентифікатор ключа, нам потрібно перейти на сайт, власне, того, хто нам ці ключі видав. В нашому випадку це кваліфікований надавач електронних довірчих послуг Д П С України. Нам потрібне меню «Пошук сертифікатів та С В С», списки відкликаних сертифікатів. За номером реєстраційної облікової карти ми можемо знайти ключі, які активні на цьому І П Н. Відповідно, натискаємо «Я не робот», проходимо перевірку і натискаємо «Пошук». Програма нам буде видавати усі ключі, які зареєстровані по цьому І П Н. Нас буде цікавити, власне, ключ ФОПа. Завантажуємо перший сертифікат. Ось тут нас буде цікавити ключ, призначення яких Е Ц П неспростовність, а не протоколи розподілу ключів. Тут будьте обережні. Завантажуємо цей сертифікат, відповідно, будемо його відкривати і е, дивитися, що з цим робити далі. Після того, як ми його завантажили, нам потрібно його відкрити. Ось наступним чином це виглядає. Коли ми його відкрили, його зовнішній вигляд буде виглядати наступний.
Після того, як ми його відкрили, нас буде цікавити з вами вкладка «Докладно». І на вкладці «Докладно» із переліку всіх полів ми шукаємо, власне, наш ідентифікатор ключа суб'єкта господарювання. Це буде таки досить багато великих е, літер. І сюди, відповідно, його в це поле переносимо. Далі тип підпису зазначаємо, відповідно, тип. В нашому випадку це касир. І, відповідно, ставимо відміточку, що це фізична особа-підприємець. Перевіряємо документ, підписуємо та відправляємо у податкову. Я вже, звісно, попередньо це зробила і отримала дві квитанції про те, що подача мого повідомлення успішна. Після цього ви можете заходити на ваш особистий кабінет вашого П Р Р О, в нашому випадку, наприклад, це WayForPay, і оновляти ключі і підтягувати вже, відповідно, новий, новий П Р Р О із новими ключами. На цьому, друзі, все. Якщо випуск був для вас корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами зустрінемось у наступну п'ятницю. До зустрічі!